Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо рогалики з вареним згущеним молоком. Раніше ми вже готували такі рогалики, але з горіховою начинкою. Зараз осінь, сезон горіхів, тож можна готувати із горіховою начинкою. А сьогодні буде дуже простий, швидкий варіант з готовим вареним згущеним молоком. Починаємо з тіста. Для тіста нам знадобиться борошно, яйце, розпушувач, сметана і вершкове масло, охолоджене або навіть підморожене. До борошна додаємо розпушувач і перемішуємо. Добре обвалюємо підморожене вершкове масло в борошні і натираємо його на дрібній терці, періодично перемішуючи масло з борошном. Тепер ще трохи перетираємо масло з борошном, утворюючи крихту. Збовтуємо яйце, відправляємо до крихти і сюди ж додаємо сметану. Перемішуємо ложкою, потім замішуємо руками. Може здатися, що рідини замало і тісто не замішається, але не переживайте, це тільки на перший погляд. Все, тісто готово, дивіться, яке воно виходить м'яке і не липке. Вага тіста 937 грамів, і тепер ділимо тісто на 6 рівних частин по 157 грамів. Трохи обминаємо, округляємо тісто і кладемо на тарілку. Накриваємо плівкою. Відправляємо тісто в холодильник стабілізуватися мінімум на 1 годину. Пройшло трохи більше години, наше тісто вже стабілізувалося і з ним можна продовжувати працювати. Як я казала на початку відео, у нас рогалики з вареним згущеним молоком, тож для начинки нам знадобиться варене згущене молоко, а також цукор для того, щоб присипати ним наші рогалики. Перекладаємо згущене молоко в кондитерський мішок для зручності. Трохи обминаємо тісто руками, до речі, тісто з холодильника ми дістаємо по одній частині, присипаємо борошном і починаємо його тоненько розкачувати у коло, товщина тіста приблизно 3 мм. Робимо це прямо на поверхні, не бійтеся, що тісто прилипне, воно потім добре відходитиме від поверхні. Ножем ділимо тісто на 8 трикутників. На кожний трикутник відсаджуємо згущене молоко, але не дуже багато.
Обережно відліплюємо край трикутника від поверхні, добре притискаємо краї, накриваємо повністю начинку, загортаємо рогалик і вершину трикутника трохи витягуємо, щоб вийшло більше обертів. Відразу рогалик занурюємо в цукор, інакше потім тісто ввітриться і цукор не прилипне. І кладемо рогалик на деко, застелене пергаментом. Так само формуємо рогалики з інших частин тіста. У результаті виходить 48 рогаликів. Тепер відправляємо рогалики випікатися у духовку, розігріту до 180 градусів на 25-30 хвилин. Рогалики готові, давайте викладати їх на тарілку. У деяких рогаликах начинка трохи витікла, напевно, я там не дуже добре защепила краї, треба цей момент контролювати. І дивіться, які вони гарні, рум'яні, зовні хрусткі, а всередині м'які з дуже смачною начинкою. При цьому вони прості і швидкі в приготуванні. Солоденькі рогалики зі згущеним молоком готові. Єдине, що, як я й казала, треба краще защіпувати края, бо згущене молоко, як і будь-який джем, варення, дуже любить витікати. Ці рогалики зі згущеним молоком, так само, як і рогалики з горіховою начинкою, дуже смачні і, як на мене, дуже гарні. Обов'язково готуйте їх, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі!